Розкажи щось про свій малюнок. Що то за малюнок?
Це мій тато офіцер, а це я там маю шарик. А це там танк в стороні стоїть.
Твій тато воював?
Ну, так воював. Під Маріуполем був там, в Десні, і ще в Донецьку був в аеропорту.
Де він був? Що він тобі розказував про, про війну?
Та розказував, що снаряди летіли, пулі. Ну, він стріляв з, з пулемета так.
В танку був їздив, так?
Так.
Угу.
Він там зверху сидів.
Угу.
Ну, і ще казав, що цей. Там багато поранених було, але каже, що це не для тебе, бо Ну, ти що за майки сказав. Ну і все.
Ясно. Але він живий, здоровий, повернувся вже зараз вдома.
Повернувся, медаль получив е, за те, що він в АТО був.
Так. Угу.
І ще щось, диплом чи грамоту получив, подяку. Ну, і все там.
Може, ми колись з- покличемо твого тата, він би щось розказав для наших учнів.
То він вже минулого року був в четвертому класі, там розказував, та що було там на війні, то все.
Там приходив? Угу. Дуже гарно. Ну, в тебе малюночок гарний получився такий, правда? З татом стоїш. Дуже гарно. Молодець. Розкажи, як тебе звати?
Віталій Черняк.
Прізвище? Дякую.